Доброго вам часу доби, мої дорогі підписники. Ось знімаю вас відео. Хотів зробити цикл "Нічні міркування". Хотів поспілкуватися на тему того, що я збираю інтерв'ю про фільм "Матриця". Теж хочу вам розповісти, що я сам міркую про цей фільм. Ну, якась інформація, в принципі, якого року він, хто режисер, режисери. Може, хтось не знає, що я чув історію про те, що коли знімали цей фільм, то режисерам дали гроші на проєкт, на цей фільм, а вони вклали всі гроші в перші 15 хвилин, і коли принесли готові всі результати роботи, то їм дали необмежений бюджет для продовження. Таке ось знаю. Не знаю сам, насправді такий фільм, зараз вже дивишся, він трохи затягнутий. Але там є що подивитися в цій "Матриці" першій 99-го року. Подобається. Ну таке коротеньке, якщо будуть ще якісь думки, я ще якесь відео запишу. Давайте, хай у вас там все буде добре. Вітаю вас сьогодні ще 6 число. Миколай католицький, це у нас нібито. Вітаю вас зі святом. До нових зустрічей в ефірі.